Новим тролейбусам у Чернівцях бути. Депутати міської ради підтримали взяття позики на закупівлю громадського транспорту.
За 26 рішення прийнято.
Проголосували з другої спроби. Депутатський корпус підтримав закупівлю 50 нових тролейбусів та будівництво тролейбусної лінії до Калинівського ринку. За ці рішення на продовженні сесії проголосували 26 депутатів, п'ятеро не голосували. Гроші візьмуть кредитні у Європейського банку.
Тіло кредиту буде погашуватися тролейбусним управлінням на протязі 22 років. Перший період буде у нас пільговий і буде впроваджуватися поетапно. Ми беремо 1 548 000 на будівництво лінії, а 11 мільйонів ми беремо на придбання орієнтовно 50 тролейбусів.
Скільки та яких саме тролейбусів вдасться закупити на ці кошти, вирішуватиме робоча група. В неї увійшли представники всіх фракцій. Тендер на придбання транспорту оголосять вже у червні.
Зараз у нас є можливість з прийняттям цих рішень. Я хочу в черговий раз подякувати депутатському корпусу за підтримку цих рішень. Ми зараз на етапі підготовки тендерної документації на закупівлю. Коли відбудуться тендери, коли буде визначений переможець і отримувач цього контракту, тоді ми будемо звертатися за вибіркою і на цю дату буде визначатися вже відсоткова ставка.
На сесійному засіданні також завершили процес об'єднання стоматологічної поліклініки з дитячою, а поліклініки номер 5 з другою. Розглянули й низку земельних питань, серед яких більшість – звернення громадян. Обговорили на сесії і благоустрій села Чорнівка, утім рішень не приймали, враховуючи те, що наразі немає кому представляти інтереси громади у міській раді.
Допоки староста села Чорнівка воює, не приймати якісь питання без них, без громади, без старости, особливо якщо це питання земельні, там де є спори і таке інше.
Тож незабаром депутати планують розробити правильний юридичний механізм, який дозволить обрати тимчасового представника від Чорнівки. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.